Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити від тридцяти п'яти до чотирьохсот доларів. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона Україна. Як бачимо, ми будемо отримувати частину із семи тисяч доларів від проекту Ready to Fight та біржі WhiteBit. Е, бачимо, що е, засновником даного проекту є Олександр Усик, і вони зараз запустили акцію, де за виконання простих завдань ми можемо отримати від тридцяти п'яти до чотирьохсот доларів. Отже, що вам необхідно зробити? Насамперед, вам необхідно зареєструватись на біржі WhiteBit та пройти верифікацію. Після того, як ви успішно це виконаєте, ми переходимо за цим от другим посиланням та авторизуємо через свою пошту. Після авторизації е, у нас попадає, у нас відкриває ось такий от е, сайт. Бачимо, що ми можемо прочитати умови даної компанії. І бачимо, що е, залежно від того, хто яке займе місце, тобто топ двадцять людей по рефералам отримують від ста п'ятдесяти до чотирьохсот доларів. І ще вісімдесят рандомних людей, які виконали хоч одне завдання, матимуть змогу отримати по тридцять п'ять доларів кожен. Тобто вам необхідно просто тут авторизуватися через свою пошту і виконувати простенькі завдання. Ось, приміром, Social Onboarding, тут вам необхідно просто підписатися на їхні соціальні мережі. Quiz Quest, тут вам необхідно правильно відповісти на запитання. Я тут це завдання виконував методом тику. Тобто раз відповів, якщо неправильно, знову ж таки вибрав іншу відповідь, і так воно мені успішно зарахувало. Так, дивіться, тепер третє завдання. Вам, не, вам необхідно скачати їх додаток R T F I і написати свою пошту, написати своє ім'я і загрузити скріншот. І також обов'язково е, необхідно буде дочекатись е, шести днів, оскільки тут ще буде завдання з верифікації на WhiteBit. Е, це завдання обов'язково потрібно виконати для того, щоб ви брали повноцінну участь і претендували на винагороду від тридцяти п'яти до чотирьохсот доларів. І дивіться, в розділі Promote ми ось тут нажимаємо на кнопочку Complete і копіюємо своє реферальне посилання. Та за кожного запрошеного друга, який перейшов за вашим реферальним посиланням, авторизувався через свою пошту та виконав хоча б одне якесь завдання, і обов'язково, якщо він виконає завдання з верифікації на біржі WhiteBit, то вам за такого друга автоматично прийде по сто тікетів. Відповідно, чим більше тікетів, тим більше ви зможете заробити в цьому проєкті. З подібних роздач я вже двічі виграю. Раз виграв вісім тисяч гривень і раз виграв двадцять тисяч гривень. Тому рекомендую, рекомендую вам скопіювати своє реферальне посилання і запрошувати по ньому як можна більше людей, щоб бути в топі двадцяти людей, які отримають від ста п'ятдесяти до чотирьохсот доларів. Якщо ж ви не плануєте нікого запрошувати, то ви просто можете виконати якесь завдання і обов'язково виконати завдання тут з верифікації на біржі WhiteBit і мати змогу отримати тридцять п'ять доларів виводних на біржу WhiteBit, які ви зможете продати та успішно вивести. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.